Audi Q5 21 року до вашої уваги. Авто з Німеччини на потужному 3-літровому дизельному двигуні, 290 кінських сил орієнтовно маємо, повний привід, автомат. Автівочка без ДТП, готова до будь-яких ваших перевірок. 133 тисячі кілометрів рідного пробігу. По комплектації ми маємо максимально матричну оптику, адаптивну пневмопідвісочку, мертві зони, безключовий доступ, камеру заднього огляду, електрокришечку багажнику. По салону у нас зустрічає шкіряний коричневий салон. Салон все чистенько, в дуже топовому стані, не затерто. Чорні шкіряні карти, під дерево, повний електропакет, музика Bang Olufsen, сядемо, заведемо. Клімат-контролі, адаптивні круїз-контролі, підігріви передніх сидінь, все присутньо. Віртуальна приборочка. По пробігу маємо 133 тисячі рідного пробігу, великий сенсорний екранчик, безліч асистентів присутньо в даній автівочці. Тому, друзі, хто шукає реально топову Q5 з Європи, в потужному двигуні, 3-літровий дизель, надійний, живий пробіг, звертайтеся, автівка у нас. А поки ось з клієнтами Ігор їздить, підбирають людям Nissan ENV.